Усім доброго дня. Юрасик в мене пече городи. Пече гарно. Ось цьому дядькові лигунярі. Він ходить, дивиться, а Юра мусить горати. А він ще контролює, чи так, чи не так. Що, так? О, во, бомба. Все. Це ж не просто так город. Город з сидератами був. Був. Так. Кабіна відкрилася. Що заглушив? Ще не заведеш зараз. Що ти робиш?
На дівчатам заглядаю.
На яких?
По дорозі ходять.
Де ти там тих дівчат був? А, точно дівчата ходять.
То ти прийшла нерви тріпати чи погорати сісти? Телефона мені мов винесла.
Тво не винесла.
Дивись, яка картина.
То я ж кажу. Що ти хочеш, щоб я сіла поорала?
Льоня не хоче, он до... наведи на нього.
Я запросто.
Не?
То я ж показувала, кажу, дядько ходить, заставив кого города орати. Сам тракторист.
Ні, такого рода любо горати. <laughs> З кабіни не видно.
<laughs>
Як по маслу йде.
Да.
А це не долубати десь там поїхати, що долубаєш і не хочеться горати, а тут кинув та їдеш. Диви, там зелене, тут чорне. Це означає, що вже гореться, казав один. Телефона мені винесе.
Ну, тільки. Чик, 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 чик. <laughs> Цих збиточниць відправляю картоплю допомагати збирати. А вони так спішать, що одна, що друга. О, порулили. А як любо дивитися. Той оре, ті поїхали картоплю, одна я з телефоном. <laughs> Що, мануний? Що? Тебе винесли на вулицю, да, будеш вчитися, як пташки співають.
Винесли трішки Льоську на вулицю. А, а, який мовчить, що ти? Сердитий, ні? <laughs> Ой, як на осінь ще форзиція трішки порозпускалася. Правда, в листі, отак відразу не запримітиш. А це йшла повз неї, та й дивлюся, он ще які квіточки жовтенькі. Позбігалися їсти цесарочки. По цесарочках у нас новини. Щось не згадала в минулих відео. Позавчора, напевно, що да. Позавчора. У нас молоднячок цесарки. П'ять, п'ять штучок, п'ять цесарят. Такі вже завбільшки з голубчиків поїхали до нових господарів. Там ще їх лишилося кілька маленьких, десь цих, що он з бентамочками. І ось це все, що лишилося зі старших. Отаке. Оце вже цих доведеться доглядати осінь, зиму до весни. Якщо схочемо, щоб знову були велися цесарята, то цих доведеться догледіти. Так, Юра Льоні город доорує, а Льоня нам в свою чергу культивнув уже після копання. Це лишилося, тому що дощик його приморосив, та було вологе, то не спалювали. А це ось так по городі дивлюся. Ну, ще, ще таке, ще треба буде взяти. О, що він на другу загонку заїхав, напевно, що десь на цю сторону, чи це просто сюди їде, не знаю. Зараз буду бачити. Ні, напевно, що ще з цієї сторони заїхав. От. Бачу, що треба буде брати відеречка, пробігтися. Десь там картоплинка до картоплинки трішки повизбирувати. Я, поки Юра в оранці, вирішила теж байдики не бити. Вийшла, сполола свиням і сполюю далі квіти. І ще в мене лишилося, ну, я не знаю, щоб вам сказати, метрів три туди, в іншу сторону, прополоти. І ця частинка, де хризантеми, буде вже вся споляна. Ну і хризантеми, і не тільки, але це ж хочу, <laughs> ну, хочу хвалитися, хвалитися кулькою, кулькою своєю. Сама, сама мені миліша кулька з усіх, які є, ось це ця. От.
Дивіться, яка краса. Краса та й краса. Збоку ще є ось такі. Бачите, от ніби схожі, але блідіша така квіточка. От. А ця то вже розцвіла вже повністю. Така ти така ряснюча і така вже кулька-кулька. Буду, буду пробувати. Дивіться, чи вона мені... Ні, вона мені там знизу ще не дала нічого, тому що ось, ось ці, ці то дають. Ось, ось такого з усіх сторін. Стільки полола, то дивилася, що є з чого, буде з чого відсаджувати. Ось так, бачите, на сторони відростаються, то це повід-, повідсаджую. Ну і вже, оскільки тут, то познаходила е, ромашка. Так, ромашка, ромашка, все вздовж рядочок ромашки. Слухайте, ось такі ромашечки, так, можливо, хто хоче... Ой, башмачок, іди сюди. Можливо, хто хоче е, садити е, у такій, у чималій кількості, наприклад, десь вздовж, вздовж бордюра, вздовж загорожі. От, то маю такої ромашки багато, по двадцять гривень, якщо хто хоче. Це вона цьогоріч влітку з сіянців посаджена. От, на осінь вона вже такі собі розеточки красиві поутворювала. Деякі розетки навіть і гарненько кущаться, і навіть уже й квіточку вбивають. Вони на наступний рік будуть, будуть уже гарним кущиком і будуть квітувати. То якщо хтось хоче таких по двадцять гривень, але від десяти штучок, то можу запропонувати. Хто на каналі вперше, то я показую вам, які кущі утворює, які кущі, он вони туди так далі стоять, утворює. Ось і які, які квіти, це, це вже друге цвітіння осіннє, от, і то вона величенька, а перше цвітіння літнє квітує дуже довго, а квітка надзвичайно велика, отака ромашка на долоню. Ну і так як я за ромашку говорила, точнісінько так є бажання в людини відсадити вздовж по загорожею від дороги. Ось такі мої хризантемки. Вони е, деякі трішки-трішки вже почали квітувати. От, деякі, деякі ось починають, але справа в тім, що вони такі гарні, гарні кущі, одноколірні. І це я зараз теж десять таких найкращих, найбільших, найширших кущиків викопаю і поїде хризантемка з дому.
Так, ось така, одним словом, балія краси буде від'їжджати завтра, накопана сьогодні, але їм нічого не буде. Я зволожила все. Вони постоять ніч і з самого ранку відправляться. <coughs> Ну і вже у зв'язку з цим хочу сказати, що, можливо, хтось хоче також отакої однакової від десяти штук. Правда, кущики вже менші. От, то буде по сорок гривень. Тому ось такі ще маю пропозиції. До тих, що вже озвучувала, ще є ось такі пропозиції. Все, на цьому я трішки сьогодні попрацювала, то тут, то там. От, тому буду йти до, до чогось, до іншого, щось вечеряти думати. А вам всім гарного дня, гарного вечора, точніше вже мирного неба, тихого, спокійного. І хай квітує ненька Україна. М-м, як люблю, як вони пахнуть. Ах.